Рік розпочався з новорічних потринділок в E T S, а тому і підсумки, я думаю, підіб'ємо саме в цій грі. За цей рік ми зіграли з вами в десятки без перебільшення ігор. Найбільшим відкриттям за цей рік для себе особисто я вважаю відкриття Ukrainian Visual Novel Jam та сайту itch точка io. А, до речі, на каналі є список відтворення ігор з itch точка io, який уявляє собою щось типу кіндер-сюрпризів. Вони всі з однаковою обкладинкою, і лише відкривши, ви можете побачити, яка іграшка всередині. Бо саме так для себе і я сама відкривала ігри на цьому сайті, і тому хотіла передати це відчуття і глядачам. Моє відкриття такого проекту, як Ukrainian Visual Novel Jam, розпочалось з новели «Редакторка». Наскільки я пам'ятаю, цю новелу мені запропонував YouTube, але я не пам'ятаю, чиє це було проходження. Тоді я вирішила пошукати цю новелу і вже через неї, немов Аліса, відчинивши двері, потрапила в дивокрай. Ми пограли з вами, мабуть, у двадцять, а може й більше ігор з даних джемів. А також, поки тривав третій джем цьогоріч, грали тиждень такі класні і новели, як «Роботризна», «Віртуальна перемога», «Чи мріють коти про деруни», «Між світів я зустрів тебе» і багато-багато інших крутезних новел. До початку третього джему та після завершення ми грали в інші новели, такі як «Розчаровані», «Віддзеркалення», «Редакторка», «Резонатор», «Дилема», «Кайзер сингулярності» і ще багато крутих новел, які мені ну прям реально дуже-дуже сподобались. Новела «Кіт, що рахує зірки» взагалі вилетіла в топи і на момент цього запису є найбільш популярним відео на каналі. Я й досі пам'ятаю свій шок, коли відео отримало п'ятсот переглядів, при тому, що на той момент, ну та й насправді зараз, більшість відео мають двадцять-тридцять переглядів. Тим більше було моє здивування, коли я побачила п'ятсот, а зараз на даний момент ще більше переглядів у цього відео. Мені дуже приємний кожен перегляд, а особливо коментарі під відео. Ви дуже часто пишете добрі і приємні речі, а ще мені приємно дізнаватись, що відео підійняло вам настрій чи змусило задуматись над тими чи іншими питаннями. Дуже приємно знати, що відео зробило чийсь день хоча б на момент перегляду цього відео трішки кращим. Адже для цього вони і задумані мною, щоб трішки відволікти і розважити. До речі, стосовно коментарів, мені дуже приємно читати коментарі розробників ігор в Ютубі на своїх відео. Мабуть, через це я найбільше і люблю українську ігрову спільноту за відкритість, за щирість, за нетоксичність та дуже приємну атмосферу.
Я розумію, що з ростом каналу, який, можливо, буде, можливо, не буде, важко уникнути хейту, але як би там не було, сьогодні мені приємно створювати та ділитись ігровими та позаігровим контентом. І мені хочеться вірити, що в майбутньому нетоксичність та дружність будуть переважувати, а всі проблеми та незгоди не зроблять нам в житті погоди, як казав телеведучий Микола Луценко. Багато секретних фіналів, секретних проходжень підказували мені саме ви, глядачі, а також рекомендували дуже класні ігри, такі як Боксвіль та Резонатор. Ми з вами цьогоріч відкрили дуже багато українських ігор, такі як Польовий шпиталь Історія доктора Тейлора, Боксвіль, Квіткова крамничка Ханоко, Шапік, Пазл для Клеф. Деякі ігри ми проходили разом, а на деякі я робила огляд. Разом ми грали в демку Underground Blossom, а також грали в повну гру, як тільки вона вийшла. І як же приємно було бачити українську локалізацію. Вона й досі гріє <laughs> моє серце, бо, по-перше, вам не треба було страждати від моїх затупів перекладання, а по-друге, не потрібно було страждати мені. Ми з вами нарешті закінчили гру «Тишу вітру», і ця історія вражає своєю одночасно і простотою, і глибиною. І особисто я вважаю, що через мої труднощі перекладу я лише відчуваю глибину цієї історії, але не можу повністю зрозуміти. Ми грали з вами в ігри Cube Escape Collection від Rusty Lake, і я пам'ятаю, що вперше моє знайомство з цими іграми було ще десь на початку їх створення, можливо, у дві тисячі шістнадцятому чи дві тисячі сімнадцятому, а, але крім Арлі і коробки Харві, всі інші, які мені тоді траплялись, я не догравала до кінця. Наприклад, я тоді точно не могла пройти сезони і театр, але я не могла їх пройти тоді не через складність, бо вже тоді були офіційні проходження на YouTube-каналі Rusty Lake, а через те, що саме треба було зробити в цих іграх. Але, знаєте, роки йшли, вже дві тисячі двадцять третій, і ось я вже не цураюсь робити те, що пропонують ці ігри. Ми з вами бавились в усіх іграх, де було піаніно чи взагалі хоч якісь нотки, створюючи свою музику. Ми це робили і в театрі Rusty Lake, і When the Past Was Around, і Children of the Silent Town, і, боже, в чому ми тільки не грали, де тільки траплялись якісь музичні інструменти чи взагалі можливість на чомусь пограти. Хоча стосовно Children of the Silent Town був лише огляд, а не проходження, але і там, і там я знайшла, як пограти, як на інструменті, хоча й там <laughs> були тільки окремі нотки.
Більшість ігор на каналі, які ми пройшли цьогоріч, це були інді-ігри або логічні ігри, такі як Resonance of the Ocean, The Star Named Eos, монолог цього птаха, як він називається, Ворона, і Сади Між. Ми навіть спробували пограти в економічну стратегію Боба Симулятор. За цей рік вийшло приблизно дев'ять чи десять машинім, а можливо і більше, такі як Рут, Літо у Твінбруці, порівняння гойдалок в різних сімсах, музичний табір, вітання на День матері та на Великдень та трейлер «Будинок на озері». Можливо, колись вийде і повний, можливо. <laughs> Та ще дуже багато було маленьких таких Sims відеозамальовок. В частині відео цих машинім були використані композиції, написані мною, в частині були використані композиції інших авторів. Ми грали з вами в таку класику, як Rusty Lake Samsara Room. Щоправда, ми вже грали не в оригінальну гру, а в ремейк. Ну, тобто, <laughs> це від тих же розробників, але це не та старенька Samsara Room. Свого часу я грала і в оригінальну гру Samsara Room, і я хочу сказати, що оригінально ця гра перша була дуже, дуже прикольна. Ще ми завершили кілька Sims проєктів, це пригоди Еми, пригоди Еріки та челендж Магічна династія. А стосовно челенджу, тут скоріше я дропнулась, бо завершити його можна було на десятому поколінні, а у нас, знаєте, <laughs> ще й перше не досягло повноліття. Але, знаєте, хоча я й дропнулась з челенджу Магічна династія і завершила через рік пригоди Еми, а пригоди Еріки завершила, коли закінчився, ну, по суті, сім сценарій е, для ну, цього проходження. Але, знаєте, ці проекти мені показали, чого на даному етапі я хочу від Sims, і якщо це вийде, то ми разом побачимо втілення цих ідей в таких проєктах, як Будинок Амелія, Пустельники та в інших Sims проєктах. Також ми бавились з вами в Lost in Play і телефонували сім чотири два два <laughs> на станції дитинства в Underground Blossom. Ми бавились качечками та влаштовували потринділки в Euro Truck Simulator, як от і сьогодні. І хто знає, які проекти на нас чекають в майбутньому. Та знаєте, мені приємно, що кожне відео знаходить свого глядача. І тому все, що, мабуть, я хочу сказати, це залишайтесь на каналі. Сподіваюсь, що на нас чекають нові цікаві пригоди. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, коли підпишетесь. І всім до наступних зустрічей! Зі святами! Я не хочу казати бувайте, просто до нових зустрічей!